Зіпелор при болю в горлі.
Влад, я запрошую тебе.
Gonna take my body down, right down, down, down to the river. Gonna take my body down. No, let the water carry me away, I float away. Oh, no. Bury my feet, burning my skin. All that I've done, oh Lord, I've done. Who don't wanna begin? Pulling too many street. All that I've done, oh Lord, I've done. Oh no. Oh no. Means a river. It's a river. It's a river.
Вау!
Gonna take my body down, right down, down, down to the river.
Достойно, достойно. Достойно.
Влад Пелих, Оля Щербак, Олександра Ройко. І ваші оплески! Це вже наш другий крос-батл. Давайте підтримаємо наших суперспіваків, наших талановитих виконавців.
Хочу сказати, що ви всі втрьох, ви нове покоління української музики. За вами майбутнє, ви прекрасні. І те, як ви зараз стоїте, обійнявшись, це є єдність, це є те, чим ми, українці, особливі. Ми завжди з єдністю підтримуємо один одного і є однією силою. Тому я хочу не виокремлювати когось, а сказати вам дякую всім.
Взагалі, знаєте, коли звучить Влад з Гданська, у мене болить серце, тому що він не з Гданська. Запорізька область, маленьке містечко, яке я не буду називати, тому що воно зараз знаходиться в окупації. Він вимушено сьогодні знаходиться тут. І я взагалі в захваті від сміливості наших дітей. Тому що саме це покоління – це діти, у яких, ну, можна сказати, вкрали дитинство. І тому я дуже вважаю вас неймовірно сильними. Влад, ти неймовірно сильний. І те, як ти звучиш, ти цьому навчився сам. І твій голос, він феноменальний. І я сподіваюся, ти будеш славити Україну на весь світ і повернешся в своє рідне місто рано чи пізно. Ми в це дуже віримо.
Так і буде. Юля, дякуємо тобі.
Просто зараз ми оголошуємо старт глядацького голосування. Час пішов. 30 секунд.
Голосування закінчено. Дует дівчат чи Влад? Хто піде далі? Кого ми побачимо у прямому ефірі? Отже, 72 людини проголосували за одних учасників і 28 глядачів у нашій залі проголосували за інших. Отже, далі у прямий ефір європейського сезону «Голосу країни» проходить...
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Дякуємо за таку можливість Польщі.
Ми повернулися. Це «Голос країни», європейський сезон з Варшави. У нас крос-батли і нові правила. Учасників прямого ефіру визначають не тренери, а глядачі у нашій залі. Побажаємо нашим учасникам удачі.
Голосування закінчено. Дует дівчат чи Влад? Хто піде далі? Кого ми побачимо у прямому ефірі? Отже, 72 людини проголосували за одних учасників і 28 глядачів у нашій залі проголосували за інших. Отже, далі у прямий ефір європейського сезону «Голосу країни» проходить Влад Пелих. Команда Юлії Саніної.
Да що ж це таке?
Тримайся, тримайся.
Владе, ми вітаємо тебе. Ти суперфіналіст у команді Юлії Саніної. Ми побачимо тебе у прямому ефірі.
Так, я вже відчуваю, що в мене шансів небагато.
Дякую!
Ви для мене ви переможці.
Я тебе вітаю, видихай!
Ви неймовірні, ви неймовірні, ви неймовірні.
Ти щасливий? Боже!
Так, тремтить, тремтить, Влад, ти молодець. Ти молодець.
Неймовірно.
Бачив, як ти хвилювався. Ти молодчина.
Ти дуже достойний. Вітаю вас, вітаю. Ти молодець.
Я дуже хочу сказати всім дуже велике дякую. Хочу сказати дуже велике дякую нашим тренерам, тому що насправді від вас всіх відчувалася дуже-дуже велика підтримка. Навіть не коли ми на сцені, а просто коли ми десь бачилися, це дуже-дуже цінно і це насправді дуже підтримує і мотивує рухатися далі. Не знаю, найбільше в світі дякую нашому прекрасному тренеру Вані. Його місія, мені здається, в житті відкривати таланти людей. І насправді я казала Вані за те, що мене ще так за 21 рік мого життя ніхто не виводив з моєї зони комфорту, як на цьому проєкті. Але насправді я дуже вдячна, тому що сьогодні я відчула, що я можу настільки багато, як не могла ніколи раніше.
Ще хочу подякувати всій знімальній команді, взагалі всім-всім-всім учасникам, які були поряд з нами завжди, тому що ми дуже сильно за цей час здружилися. Хочу подякувати своїй мамі і тату, які мене віддали на вокал 4 роки. І завдяки їм я зараз тут.
Клас.
Хочу сказати вам наостанок, що вірте в себе. Насправді я звик до програшів. Я звик, бо більшість артистів, з якими я працюю, яких я продюсую, також на початку в них ніхто не вірив. Я допоможу вам також, щоб вас почуло більше людей. Я вам дуже вдячний.
Дякую.
Дівчата, до зустрічі на Греммі. Нехай так буде. Дякуємо, до зустрічі.
Я вам теж дуже вдячний, дуже вдячний. Ви нереально круті, ви нереально круті. Для мене ви переможці. Ви нереально круті. Моя команда, та, що лишилась, думайте, про що будете співати, налаштовуйте себе.